Вітаю вас, шановні телеглядачі, у програмі «Мистецька палітра». І з вами ведуча Орися Попович. Наш народ завжди славився піснею, бо українці цей дар отримали від Бога. Тож недаремно на Україні народжуються діти із особливим голосом та вмінням співати. І сьогодні у нашій студії талановита дівчина, учасниця та переможниця численних пісенних конкурсів та фестивалів, районних, всеукраїнських, міжнародних, учениця Підмихайлівської школи Христина Лукач. Я вітаю тебе, Христино, у нашій студії. Нещодавно у словацькому місті Стара Любавня відбувся другий міжнародний фестиваль-конкурс дитячо-молодіжної творчості «Веселка миру». Там Христина та ще двоє дітей із Калущини отримали перемогу, зайняли перше місце у номінації «Вокал» серед ста сімнадцяти конкурсантів. Я щиро тебе, Христино, із цим вітаю. І от насамперед, розкажи, будь ласка, з самого початку про цей конкурс. Хто тебе запросив, як ти готувалася до цього конкурсу, як обирала репертуар, сценічне вбрання, які пісні ти виконувала і чому саме їх обрала? Ось так багато запитань одразу.
Другий міжнародний фестиваль «Веселка миру», який щорічно проводиться в Словаччині, я дізналася від начальника Калуської Р Д А Бабій Наталії Йосипівни. шістнадцятого листопада ми разом із начальником відділу культури Молдавчук Тетяни Михайлівни і начальником відділу освіти та двома учасниками вирушили для нас цікаву поїздку. сімнадцятого листопада ми прибули у Словацьку Республіку, місто Стара Любовня. Я брала участь у номінації вокалу, де потрібно було виконати два музичні твори. Я була учасниця у середній віковій категорії від тринадцяти до шістнадцяти років. В цьому фестивалі я взяла участь з ініціативи і за сприяння Бабій Наталії Йосипівни. Шлях до перемоги не буває легким, тому напередодні фестивалю було проведено багато репетицій. Репертуар я підбирала зі своїм викладачем вокалу, а сценічне вбрання відповідно до творів, яких я, які я виконувала. Сценічне вбрання, спонсором сценічного вбрання є Бабій Наталія Йосипівна. Ми обрали такі музичні твори, як «Ой, я дівчина Полтавка» з опери «Наталка Полтавка» і українську народну пісню «Ой, не світи місяченько». Обрані пісні підходять під мій діапазон голосу.
А я дівчина Полтавка, та й зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спесива. Коло мене хлопці в'ються і за мене часом б'ються. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. А я люблю Петра дуже, до других мені байдуже. Мої подруги пустують і за всякими жартують. А я без Петра скучаю і веселості не знаю. А я без Петра скучаю і веселості не знаю. І я з Петром моїм щаслива, і весела, і жартлива. Я люблю Петра душею, він один володіє нею. Я люблю Петра душею, він один володіє нею. Коханий мій.
Скажи, будь ласка, як вас зустріла європейська публіка і як відреагувала на українську пісню?
Європейська публіка зустріла нас гостинно, позитивно е, і привітно. А відреагували на українську пісню е, з емоціями, з бурхливими оплесками.
Скажи, будь ласка, які твої відчуття були, коли ти виходила на сцену і сподівалася ти на перемогу чи ні?
Перед виходом на сцену, звичайно, що було хвилювання, але моєю метою було покорити публіку, суддів. Думаю, мені це вдалося. Як кожен учасник, звичайно, що сподівалася на перемогу, тому я докладала до цього багато зусиль. Також я першою відкривала гала-концерт.
А хто найбільше за тебе вболівав?
Мама, ну і в загальному всі люди, які мене знають.
Талант, який даний від Бога, не купиш ні за які гроші, так само, як і голос, від якого мурашки по шкірі. От в тебе, Христино, оперний спів. Мені цікаво, от зараз багато можна почути відгуків, що опера – це надто нудно і Е, старомодно. Яка твоя думка на рахунок цього? Бо саме оперний напрямок ти обрала.
В цьому напрямку мені краще вдається розкрити свої природні задатки голосу, але я співаю в любих напрямках. Я думаю, що кожний напрям є по-своєму мелодійним, прекрасним і неповторним.
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте. Цвітуть сади, цвіте густе зело. Чому ж любов так довго не цвіте? Так довго. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, та ранок сонцем кожен день цвіте для нас. І лиш любов цвіте один єдиний раз, один єдиний раз. Стрімка ріка загубиться в морях, журбу розвіють радощі весни. Минеться все, але любов моя не зронить цвіту восени, не зронить. В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, та ранок сонцем кожен день цвіте для нас. І лиш любов цвіте один єдиний раз, один єдиний раз. В ріку перероста, в ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, та ранок сонцем кожен день цвіте для нас. І лиш любов Один єдиний раз. Один єдиний раз.
А хто твій викладач з вокалу? Хто тебе надихає?
Моїм викладачем з вокалу є Костів Наталя Васильівна. Бажання виконувати музичні твори виникає саме по собі, тому що я люблю музику і відчуваю внутрішньо, що мені це потрібно.
Всі маленькі дівчатка співають у маминих туфлях і з мікрофоном із підручних засобів перед дзеркалом. Що було твоїм першим мікрофоном і твоєю першою піснею?
Я на сцені з шести років. Перший раз я взяла участь у районному конкурсі дитячої творчості «Осінні фрески» і зайняла третє місце. А першу пісню я вивчила в чотири рочки, яка називається «Сорочка мамина». Першим мікрофоном був звичайний іграшковий дитячий мікрофон.
Мами ще нема з роботи, на мені усі турботи. Я вечерю подаю, пританцьовую. Ось вам до горщика, у ньому борщик, ось горщик повний щент, раптом горщик шкірибет, круть верть замість ще просто вщент. Я сміюся, веселюся, на що нам той борщ, татусю? Поїмо ми краще каші, що зварила мама наша. Повну миску подаю, пританцьовую. Ось вам тут каша повна, миска наша, ось вам миска повна щент, раптом миска шкереберть, круть верть замість ще просто вщент. Я сміюся, веселюся, на що каша нам, татусю? Поп'ємо ми краще чаю, тата чаєм пригощаю. Повну чашку подаю, пританцьовую. Ось вам тут чашка чаєм із ромашки, ось там чашка повна щент, раптом чашка шкереберть, круть верть замість ще просто вщент. Я сміюся, веселюся, на що нам той чай та просто хліба поїмо та водою зап'ємо.
І скоріш лягаю спати, поки не з'явилась мати, завтра стане ще раніше. Поїмо і ще смачніше.
То ти співаєш з чотирьох років.
Так.
Дякую. А від кого такий талант у тебе передався? Можливо, в сім'ї хтось в тебе співає, мама чи тато?
Мій музичний талант передався від мами.
Христина, скажи, будь ласка, як тобі вдається все встигати, ну, зважаючи на такий щільний графік? Як в тебе із навчанням у школі?
З навчанням у школі в мене все добре. Тому я стараюся е, встигати всюди і розподіляти свій час по годинах.
А хто допомагає тобі обирати репертуар твоїх пісень? Хто тебе підтримує, надихає в цьому?
Ну, мені допомагає вибирати репертуар е, моя вчителька з вокалу, а надихає, надихаю я себе сама, тому що я люблю музику і хочу поєднати своє життя з музикою.
А скільки часу на день потрібно займатися вокалом, щоб досягти ось таких висот, можна сказати, тому що вже в тебе не одна перемога є, правда?
Ну, приблизно дві години в день. Але я взагалі, взагалі співаю завжди.
Христина, скажи, будь ласка, як твої друзі та однокласники ставляться до твоєї так званої популярності? Чи не заздрять вони тобі?
Ні, не заздрять, вони наоборот раді за мене, хочуть, щоб я завжди перемагала і вболівали за мене.
Кожна людина прагне бути схожою на когось і має, ну, для себе так, так званих кумирів. Чи є в тебе кумир і на кого ти прагнеш бути схожою, якщо не секрет?
Я хочу бути схожою сама по собі, на себе, а моїм кумиром є Тіна Кароль.
А чим ти займаєшся у вільний час, якщо він, звичайно, в тебе є?
Вільного часу в мене немає, але якщо він з'являється, тоді я гуляю з друзями.
А якщо б тобі довелося заспівати дуетом з зіркою, хто це буде?
Ну, я б хотіла заспівати зі своїм кумиром.
Музика – це частина твого життя, і е, чи пов'язуєш ти своє майбутнє саме із музикою?
Е, Після закінчення школи я планую поєднати своє життя з музикою.
А що для тебе найголовніше в житті? Хоча розумію, що це вже таке доросле запитання, та все ж.
Я думаю, що найголовніше в житті – це здоров'я, добробут і мир.
А які твої найзаповітніші мрії?
У мене мрій, звичайно, є багато, але найзаповітніше – це стати е, відомою е, співачкою.
Ну і зараз для наших телеглядачів, чи могла би ти заспівати, можливо, куплет якоїсь пісні наживо?
Глибока киридиця, глибока копана, там стоїть дівчина, як намальована. Траля-ля-ля, ха-ха, траля-ля-ля, ха-ха, траля-ля-ля, ха-ха, як намальована.
Дякую, не дуже гарно. Ну і на завершення нашої телепрограми, чи, що би ти хотіла побажати нашим телеглядачам, своїм друзям?
Щоб ви були всі здорові і досягли своєї мети.
Дякую, Христино, тобі за участь у нашій телепрограмі, за таку цікаву розмову. Я бажаю тобі успіху, щоб ти не зупинялася на досягнутому, щоб всі твої мрії та задуми збувалися. А з вами я прощаюся, шановні телеглядачі. До нових зустрічей.